Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. У той час, прийшовши в околицю Филипової Кесарії, Ісус питав своїх учнів, за кого мають люди Сина Чоловічого. Ті відповіли: одні за Івана Хрестителя, інші за Ілію, ще інші за Єремію або одного із пророків. На вашу ж думку, каже до них, хто я? Озвався Симон Петро і заявляє: Ти Христос, Син Бога Живого. У відповідь Ісус сказав до нього: Щасливий ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров це тобі відкрили, а Отець мій Небесний. Тож і я тобі заявляю, що ти, Петро, скеля, і на цій скелі збудую мою церкву, і адові ворота її не подолають. І дам тобі ключі Царства Небесного, і що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небі. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, в неділю, ми згадуємо верховних апостолів Петра і Павла. І ось це Євангеліє від Матея, яке ми щойно почули, дуже важливе для нашої з вами віри, дуже важливо пригадати ці знамениті слова Ісуса Христа, який каже Петрові: ти є скеля, і на цій скелі я побудую свою церкву, і адові ворота її не подолають. І потім він говорить, що дає владу Петрові, владу апостолам, бо в інших місцях так само сказано про це. Те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі, і те, що розв'яжеш, буде розв'язане. Про що йдеться? Йдеться про святі тайни. В іншому місці так само сказано: і дихнув Господь, тобто Ісус Христос, на апостолів і так само сказав ці слова: «Даю вам владу, що зв'яжете, те буде зв'язане на небі, і що розв'язите, те буде розв'язане так само». Отже, хто є для нас Ісус Христос? Якщо ми читаємо цю Євангелію, Христос сам запитує. Він запитує спочатку народу, про що думають люди про мене, а потім тих, які йдуть слідом за ним. Ми є ті християни, які йдемо за Христом. Отже, хто є Ісус Христос для нас? Чи Він є дуже близький в нашому серці? Чи ми ще долаємо цей шлях? Чи ми ще перебуваємо в спокусах, в боротьбі і не можемо вирватися з темряви на світло? Звичайно, це є процес. Це є процес духовного життя, і цей, напевно, процес займає ціле наше життя боротьби зі спокусами. Але чи ми визнаємо, так як визнавав Петро? Бо всі інші апостоли, вони про це не говорили, тільки один Петро сказав, що ти є Христос, ти є Месія. І хто Петрові відкрив це? Хто йому це відкрив? Звичайно, Отець Небесний. І Петро якимось чином він зрозумів, хоча він так само грішний чоловік, так як всі інші, але попри всі свої гріхи, він зрозумів, він відчув і сказав Ісусові Христові, що він думає про нього. І, напевно, тому він мав якусь більшу заслугу, чи як це сказати, перед іншими апостолами, що Ісус Христос довірив йому церкву, довірив йому і сказав: ти будеш скеля, на якій я побудую свою церкву. І ця церква, вона стоїть дотепер, ми користуємося її святими тайнами, ми себе освячуємо, ми відчуваємо в цій церкві потугу Пресвятої Тройці.
Ми сьогодні так само згадуємо про Павла, який так само був знаменитим і прославив Бога своїм життям надзвичайно сильно. Якщо порівняти апостола Петра і апостола Павла, то апостол Петро є простим чоловіком, простим робітником, навіть, навіть не мав таких глибоких знань. А апостол Павло немов би закінчив найвищі, найвищі студії, університети і був тим, який покликаний в діаспорі до інших народів, знав багато мов, навчався Гамалиїла, самого такого знаменитого єврейського науковця, і вони час від часу сперечалися, бо це написано в листах. Але двоє, вони ж йшли за Христом і робили свою справу. І напевно, що апостолові Павлові, бо він сам описує ці терпіння, ці гоніння, ці каменування, які відбувалися з ним, відкрилося небо, напевно, він був чи мертвий, чи живий, він сам там описує і був на якомусь рівні небес, де йому Бог показав якісь таїнства. І він ці таїнства потім намагається нести нам. Ми з вами вшановуємо цих двох апостолів сьогодні, і ми з вами, напевно, що читаємо їхні листи. Надзвичайно цінні листи – це є скарбниця, скарбниця Божого Слова. Хто не читає, старайтеся, постара-, постарайтеся читати. Тобто ці два апостоли немов би стовпи церкви, на яких схилився, довірився Бог через свого Сина, через другу Божу особу. І ми з вами маємо свідчення їхнє, і так само мусимо зрозуміти, що їхнє свідчення штовхає нас до того, щоб ми самі свідчили своїм свідченням те, що ми пережили. Що пережив Павло? Він не знав, так як Петро знав Ісуса Христа, який ходив з ним декілька років, він не знав живого Христа. Павло пережив уже воскреслого, воскреслого Христа. Коли він був юнаком, і в Святому Письмі написано, що він був гонителем церкви. Він діставав листи спеціально, щоб переслідувати християн і кидати їх до в'язниці. Він був свідком смерті архідиякона Стефана. Знаємо про це, правда? І потім стався такий випадок, коли Христос, вже воскреслий, прийшов до нього в світлі, яке його осліпило. Павла, він був декілька днів сліпий, аж поки не був зцілений, і після того він став ревним християнином. Він дуже багато перетерпів, дуже багато часу, часто його каменували, і різні речі відбувалися з ним, але він виживав. Двоє апостолів, і Петро, і Павло, були страчені в Римі, були страчені в Римі, столиці імперії Римської. Отже, хочу з вами так само поділитися своїм власним свідченням. Декілька днів наша група з Івано-Франківська була на прощі. Ця проща була для мене таким відкриттям і свого роду пережиттям внутрішніх таких речей, які я ніколи до того не відчував. Хто був на цій прощі? Тут, бачите, тут є люди своєї служби Божої. Де ми були? Меджугорі, так, Меджугорі. Я коротенько скажу, що я пережив. Я пережив сльози. Сльози інших людей, сльози покаяння, сльози тих, які щиро каялися. Люди, які втратили рідних, які втратили будинки, які втратили все, вони не нарікали. Вони плакали і казали: Господи, прости мене за мої гріхи. І ці сльози немов би мене внутрішньо виштовхнули, не знаю, як це пояснити, з цього світу в інший світ. Я вже перебував не в цьому світі, слухаючи ці сповіді або слухаючи розмови деяких людей, просто ділення по виразу обличчя, про інтонації цих слів, про ридання, яке виривалося. Я відчував, що ці люди наблизилися до Бога через те, що вони очистилися. І ця концентрація цих сліз в Меджугор'ї, вона просто була, ну, шаленою. Ми завжди каємося, ми завжди плачемо, але чомусь там була така висока концентрація, це принаймні для мене. Я бачив, як люди Плачуть і йдуть босими ногами по цих скелях, по цих гострих каміннях. Хто там був, це той знає, як важко ходити по цих стежках. І це так само мене підносило в моїй власній вірі. Я дякував Богові, що Пречиста Діва Марія спричиняється до такої потужної акції, як навернення людей. Ці люди змінювалися, вони змінили своє життя, вони дали Богові обіцянку бути кращими. І хочу цим так само поділитися, бо нам з вами бракує цих сліз очищення. Що потрібно робити? Потрібно виконувати обіцянку, яку ми даємо Богові в сповіді. Потрібно розуміти, не забувати, коли ми кажемо: Господи, я каюся і Тобі, Боже, обіцяю поправитися. Ця поправа має бути глибокою. Хоч чуть-чуть до наступної сповіді потрібно перебувати у боротьбі, потрібно виривати з свого серця гріх, потрібно йти, ми ще раз говоримо про це, з темряви в світло. Світлом є Христос. І Він просвічує наші куточки найпотаємніші нашої душі, де ми самі не знаємо, де ми самі не усвідомлюємо, але ми тоді стаємо святішими, кращими. І навколо нас так само інші стають, наші сім'ї, наші родини, наші друзі і далі, і далі. І, власне, сьогодні ми читаємо це Євангеліє, де Бог, який є любов'ю, через свого Сина дає людству, дає людям через Петра, дає апостолам цю владу, владу розрішати, владу будувати. І Господь Бог дає такі цінні дуже слова, які нас повинні підбадьорити, що сатана, диявол, ніколи не подолає цього. Отже, ми маємо читати Слово Боже і в ньому укріплюватися. Ти є скеля, і на цій скелі збудую мою церкву, і адові ворота її не подолають. Амінь. Слава Ісусу Христу!